Ось так якось.
Я, як давно ти стрімиш, Віра?
З осені. <chuckles>
З ось цієї осені?
Да, і до того ні. До того не було.
А,
До того я пробувала будувати кар'єру типу блогера, от в такому плані.
ага.
Ось.
Угу.
І с- взагалі я стала стрімером нечайно, я думаю, може, ми потім про це будемо там говорити.
А, о, так, було б прикольно. Можеш навіть зараз сказати, в принципі. Як, як так вийшло?
Ну, ну, так вийшло.
Як так вийшло?
Боже, я... Коротше, в мене залетіло відео з моїм котом. Так, нечайно в мене набралось тисяча підписників в Тіктоці, і я знала, що можна якось робити стріми, я вирішила просто чисто попробувати.
М.
Е, я не пам'ятаю, як я вирішила зробити модельку ще, а, але я не знала про вітуберів майже нічого, я почала стрімити, і мені почали писати, типу, вау, ти вітубер!
М.
І я така, це хто взагалі такі? І тільки потім я про це все дізналася. Тобто я стала вітубером, не знаючи цього. Ось. Це стало неочікуваним <chuckles> поворотом для мене. З років там дванадцяти у мене була мрія, щоб в мене був свій персонаж, типу онлайн.
Мгм, мгм.
Але я тоді не знала, як це реалізувати. Взагалі ця мрія була через те, що я була в всяких спільнотах по My Little Pony, і там, боже, там ті, хто самі такі п- круті, типу, були, в них зачасту були свої персонажі поні, і вони, типу, за них виступали в інтернеті.
Ага. Мгм.
І мені це так подобалось, але я не могла намалювати свого персонажа, мені просто не хватало здібностей.
Ну так.
Я постійно пробувала собі придумати персонажів, описати їх.
М.
А тут я побачила було відео Кейт десь взимку.
Мгм. Окей, вирішали.
О, да, взимку двадцять другого, взимку двадцять третього, десь отак.
Вирішила, вирішила.
Я побачила її е, відео про те, які вона програми використовує. Я їх якимсь чином запам'ятала, бо вона потім видалила буквально через деякий час, коли я вже вернулась шукати.
Мгм, мгм.
І я все це нарила інформацію, щоб зробити свого персонажа просто як ем, на аве, типу, поставити. Ось так.
Мгм, мгм.
А потім уже я почала шукати там, коли в мене тисяча підписників стало, я почала шукати ці ж програми. Тобто я не шукала вітубер, а я шукала там, як додати персонажа в Roid Studio, як там вирізати фон, як там ще щось зробити.
Ага. Мгм, мгм.
Тобто такі маленькі нюансики, як щось зробити, але жодного разу не з'являлося слово вітубінг, ну, як так.
Ага, ага.
І вже потім, коли мені почали написувати: "Вау, ти український вітубер", то я така: треба узнати, що це.
Хто? Що це?
Хто хто? Це так і було, я питала, хто це, що це таке, що це за слово взагалі. Тобто я нечайно стала вітубером, але зараз я сприймаю це значно серйозніше в цьому плані.
Розумію. Капець. Прикольно. Угу, угу. Це доволі цікаво. <laughs> І цікаво те, що тебе Кейт, по суті, до цього привела, можна сказати.
Да, це
Кейт, до речі, засновниця а, в нашій та, спільноти українських вітуберів, по суті, Кейт.
Мгм.
А, ось, можете в твічі зайти, Кейт Орлан, ось.
Да, вона легенда, я вважаю.
А, і вона, та, вона легенда.
<chuckles>
Вона, до речі, а, була засновниця цього подкасту. А, цей подкаст у неї не виходив, вона передала його, його мені а, по своїм обставинам. А, зараз ви бачите фон! Вона намалювала цей фон. Ось. А, ці чашечки кружечки я поставила, все інше Кейт намалювала. Величезний їй дякую за такі ідеї, за цей фон. Вообще, за те, що, за те, що подкаст взагалі існує.
<unintelligible>
Це дуже круто.
Да.
Що, якщо б не вона, може, цієї ідеї і не було.
І мене б не було тут, а якби не вона, по суті.
Так.
Тож.
Так. Як я обрала бути вітубершею, а, я, коротше, я, а, з чого почався мій шлях? З того, що я побачила Кізуна Ай. А, це три дешна вітуберка, вона одна з перших взагалі, хто почав шлях вітуберства. І, коротше, угу, я її побачила і така, офігеть!
А, мгм, зараз гляну.
І у неї, а, же ж, а, три, вона три де, і у неї full tracking, типу вона може рухати всім тілом.
А, мгм.
Ось, персонажка я буду це повторяти. І я така, хочу цю штуку! А, почала гуглити, скільки коштує full tracking, я обомлела і така, ладно.
Я розчарувалась.
Та! Я така, все, ладно, це не для мене.
Да, я тоже лазила.
Це занадто, занадто дорого. Ось, а потім, коли з'явились гавергури, оце після ковіда, гавергури Хололай, гавергури, <laughs> їх декілька. Як ай, коротше, а типу, з'явилася ця компанія вітуберів Hololive японська, котра почала робити два де вітуберів, скажімо так.
Мгм.
По-моєму, навіть до гури, до Hololive.
Мгм.
<laughs> Я була до Hololive, навіть знайшла цю програму Live два D, де ти робиш свого вітубера. Я, <laughs> я намалювала модельку і почала анімувати. Це було декілька разів. Але анімація у мене один раз була, і вона закінчилась тим, що я просто занімувала очі. І було трошки рот, і все.
Мгм.
Типу, ось.
Мені здається, якби я пробувала, то я б теж тільки так змогла. Можливо, якби змогла.
М-м-м.
<chuckles>
Ну так. Коротше, оці були старі туторіали, коротше, я по ним робила. Ось. Тобто я вітубером хотіла стати не дуже давно.
М.
<laughs> Якось так. О, цікаві шляхи у нас. Цікаві шляхи.
Да, вони зовсім різні.
Та, але, але вони, вони унікальні. Це, це чудово!
Да. Це мені дуже подобається.
Чудово. М.
То коли ти вирішила саме, що ти хочеш нову прям модельку робить?
О, я вирішила це... По-перше, я перейшла на український контент. Типу, робити український контент, слава Богу!
Мгм.
Я жалію, що я робила іншою, <clears throat> ви знаєте, якою мовою, а, дуже... але, але добре, що був досвід створення контенту, з однієї сторони, але я жалкую все одно. Коротше, а, і типу, А, мені, я просто зрозуміла, що мій скіл дуже сильно підскочив. А, <laughs> я можу показати, якщо вам цікаво, як виглядала моделька до і після.
А.
<laughs> Типу, ось. Я, я зараз, якщо чесно, доволі смущаюсь, тому що я не звикла так.
Давай.
Не звикла говорити про себе багато, типу, прямо настільки.
<chuckles>
Капець. Дякую. А зараз. М- десь у мене було. А ось, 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 ось тут. Ось тут. Ось, ось.
Де во А, ні, а, да, бачу бачу.
Віра, ти теж бачиш? Ось, бачиш? Так, коротше, раніше.
А, це да, я бачила.
Угу.
Мгм.
У дві тисячі двадцять другому році у мене <laughs> моделька була схожа, бачиш, на, на апельсинку. І в мене підскочив.
Ну, вона більш була мінімалістична, наче така.
Та, доволі.
А зараз вона більш така, не знаю, не знаю даже, як описать.
Коротше. Більш деталізована, можливо, все ж таки.
Да, да.
І в мене просто підскочив скіл, я вирішила о, переробити модельку. Ось. Тому, в принципі, це і вся причина. Плюс я вирішила, що я хочу заробляти на рігу, робити модельки для інших, що, в принципі, я і роблю.
М.
Ось, тому у мене була мета ще почати на цьому заробляти. Якось так.